12-річний Мартін і 9-річний Сашко – друзі. Хлопці разом бувають в Ужгородському парку Підзамковий. Один ганяє на велосипеді, інший освоює техніку катання на скейті.
Зазвичай я тут буваю часто. Я тут на велосипеді їжджу, катаюся. Ми з друзями тут їздимо теж на велосипедах всі. Хто як, хто на роликах, хто на скейті, хто на велосипеді. Ну, якщо буде вечір на дворі і буде тут освітлено, то сюди можна буде приходити.
З освітленням у парку не все гаразд. Поки з землі стирчать тільки залізні труби, а поруч викопані ями. Тут мають прокласти приблизно 1000 метрів кабельних дротів та встановити з два десятки ламп.
Подключение электричества к этому месту, опять же, мы должны провести заново, так как линии, которые здесь были, они на данный момент не работают. Да? То есть огромное количество работы было проделано для этого. В принципе, вы видите, что сейчас мы прокладываем кабель. Я думаю, что в ближайшее время, это будет около недели, может двух, здесь уже наконец-то будет светло и вечером.
Освітлення – ще один крок із відновлення колишнього Горького, а нині парку Підзамковий.
Ну, я думаю, до 100 тисяч гривень сюди треба вкласти. І Василь Ілліч Ковач, він буде спілкуватися зі своїми колегами. Я думаю, що вони, як меценати, як мешканці міста, вони пообіцяли, що вирішать це питання. Я думаю, на протязі 2-3 неділь ми все вирішимо.
Освітити парк взялися в обленерго. Робота для місцевих енергопостачальників не з важких.
Кабеля ми прокладуємо набагато складніші, це, так сказати, не складно для нас. Разом із міською управою, з міськсвітлом то зробимо, буде все нормально. Парк буде мати освітлення нормально.
А коли саме?
<laughs> Мер озвучив 3 неділі, значить, будемо старатися, щоб було на протязі 3 неділь.
Коли Підзамковий засяє, роботу у відпочинковій зоні буде зроблено відсотків на 90, підрахували керівники. Затим у парку планують обладнати атракціони та привести до ладу сцену амфітеатру, яка тут діяла ще в радянські часи.